Мене звати Богдан, я сам родом з Сумської області, міста Конотоп. Мені двадцять один рік. Зараз проходжу навчання в Національній академії Державної прикордонної служби України в місті Хмельницькому. В сімнадцятому році вступив в Сумський ліцей, і я з сімнадцятого року вже знав, що я піду в Національну академію. Ми приїхали сюди з метою набуття так, практичних навичок, щоб в майбутньому вже в офіцерських званнях ми могли навчити свій підлеглий особовий склад. Так, є наставники, є люди, які пройшли бойові, які вже мають бойовий досвід, які вже практично в бойових умовах надавали допомогу пораненим. І в них досвід є, з яким вони з задоволенням діляться, як з нами, так і з санітарними інструкторами. І це велика повага до таких людей. Санінструктори, вони вивчають як надання допомоги пораненим в, на полі бою, як в зоні в укриття та евакуація безпосередньо поранених. Ну, для мене найцікавіше це якраз марш, вона як найвідповідальніша і залежно від того, як ви проведете цю, цей алгоритм, залежить життя пораненого. Це важлива роль. Санінструктор повинен бути в кожному підрозділі. Кожен військовослужбовець має базову підготовку з тактичної медицини, але якщо у людини якесь ускладнення, якщо е, звичайний боєць не, ну, не має компетенції надати допомогу бійцю пораненому, і йому загрожує смерть, якщо йому не надати допомогу, то санітарний інструктор повинен е, бути, щоб е, він міг надати допомогу пораненому.
Ти не чуєш дихання. Скільки тиск будеш тримати, якщо це гемостатик?
три-п'ять хвилин.
А якщо це звичайний бінт?
До десяти. десять. Це залік санітарних інструкторів. Є нормативи, є інструктор, який контролює порядок виконання вправи, є послідовність, по якою, якою він повинен слідкувати. Якщо він порушує послідовність, у нього віднімаються штрафні бали. На екзамені це штрафні бали, а на полі бою це ціна життя пораненого.